Вітаю вас, друзі! Послухайте дуже повчальний віршик Світлани Гарбуз про хлопчика, який у майбутньому стане телемайстром. Телемайстром, може, стану, чи сантехніком, мабуть. Хто сховався за екраном? Хоч на мить би зазирнуть. Розбирати по частинах, поки я не здатний сам. Телевізор чи машину довіряю лиш майстрам. Підросту, тоді навчуся, все полагоджу матусі. Скажіть, друзі, чи згодні ви з цим хлопчиком? Про що він каже? Про те, що не буде розбирати по частинах телевізор та іншу техніку. Правильно він робить? Звичайно, правильно. А кому він довіряє чинити свою техніку? Довіряє лише майстрам. Це правильно хлопчик вчиняє? Звісно, правильно. А коли він буде сам лагодити техніку матусі? Вірно, лише тоді, коли підросте і навчиться. Скажіть, друзі, а чи ви правильно поводитесь з телевізором і з іншою технікою? Я сподіваюсь, ви ніколи не розбираєте цю техніку і не будете цього робити. А почекаєте, доки виростете, навчитеся, станете справжніми майстрами і тільки після цього візьмете викрутку в руку і зможете розбирати телевізори, комп'ютери та іншу побутову техніку. А до цього вам треба підрости. До зустрічі, друзі!